Як вам було відомо з моїх дописів, близько місяця я провів в одному ремонтно-відновлювальному підрозділі в районі виконання завдань за призначенням. Через це протягом достатньо довгого часу на каналі не виходило нових відео. Моїми першочерговими завданнями були переймання сучасного досвіду ремонту та евакуації, ознайомлення з технологією відновлення та решта цікавих питань. Паралельно з цим я, звісно, збирав матеріал для каналу. Саме тому прийшов час нарешті виправити цей довгий простій. Починаючи з цього відео, я відкриваю нову серію роликів, що стосуються досвіду ремонтного підрозділу та техніки, яку мені довелося побачити під час перебування у ньому. Вас чекають ексклюзивні матеріали зсередини та ззовні машин, цікаві огляди як західних машин, так і радянської школи танкобудування, та особливі зразки озброєння та військової техніки. Такого ви не побачите ніде. А для того, щоб не пропустити вихід нових відео, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Таким чином ви пришвидшите даний процес. Готові? По машинам. І починаємо ми дану серію з величної машини, що відноситься до сімейства котячих, а саме, як вже встигли здогадатися, німецького Leopard один А п'ять. Чесно кажучи, я вперше побачив дану машину своїми очима і був приємно вражений відмінностями від радянської школи танкобудування. А що саме цікавого мені довелося побачити, ви маєте змогу переконатися особисто в цьому огляді. Приємного перегляду!
Так, сьогодні у нас на огляді такий ось клієнт, а саме Leopard один А п'ять. Не дивуйтеся, що він так дивно якось стоїть, корпус тут, башта і гармата десь невідомо де, тому що насправді башта повернута трохи назад, ось таким ось чином. Це, звичайно, так мовити, транспортне положення даного танку. Тобто в нього башта завжди розміщується назад, якщо він транспортується. Що я можу сказати по цьому танку? Зовнішній вигляд ось такого типу. І мається додатковий захист у вигляді протикумулятивних решіток, таких звичайних, і ціпок. Трошки вам АСМР. Леопард. Ось, себто кажучи, нарізна гармата. Щодо цього танку в цілому. Бойова маса даної машини складає сорок дві тонни. Ну, в принципі, як звичайна шістдесят четвірка, але броні тут набагато, набагато, набагато менше. Це приблизно там шістдесят-сімдесят міліметрів в лобовій проекції машини під кутом там шістдесят градусів. Ну, це зовсім мало сталі. І в башті там так само невелике значення. Єдине там захищене місце — це маска гармати, яка складає до ста міліметрів захисту. Але це, цю проблему трішки вдалося вирішити, хоча б трішки, щоб е, збільшити в цілому захист даної машини. Е, саме застосуванням динамічного захисту контакт один. Бачимо прикриті такі найбільш важливі місця борта машини повністю. Ось таким ось чином зроблено додатковий захист на бортах машини. Протикумулятивні решітки, звісно, складна сітка, бачите, над баштою.
Зараз заліземо в башту, подивимося взагалі, що там всередині коїться цієї машини. І так само контакт один на бортах башти, так само і масті гармати. Лоб машини вдалося захистити за допомогою взагалі Д З-ніж. Тут бачимо такі досить потужні такі листи ось такого типу. Приблизно, ну, товщина достатньо велика. Ось таким ось чином. А щодо двигуна, який тут стоїть, в цілому це дизельний М Б вісімсот тридцять кінських сил. Тобто дана машина, в принципі, має досить гарну по тому потужність для своєї маси. І за цього досягається швидкості до шістдесяти п'яти кілометрів на годину по, ну, звичайній ґрунтовій там дорогах вперед. І, що досить важливо, і що відрізняє від радянських наших звичайних зразків, це швидкість заднього ходу до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Т шістдесят чотири, сімдесят два, вісімдесят, дев'яносто, привіт. Також є можливість у даної ходової частини, є такий режим, як реверс, тобто танк має змогу розвертатися на місці, коли гусениці йдуть в різну сторону. Ходова частина звичайна, тобто має в цілому сім опорних катків, більше, да, ніж у наших звичних традиційних, так би мовити, танків. Ось така у нас ведуче колесо, тобто звичайна така конструкція. До мінусів цієї ходової частини можна віднести це оці резинові подушки, які знаходяться на кожному траку, що в цілому зменшує здатність нормально зчіплюватися, тобто машина буде буксувати, пробуксовувати. Це зроблено для їзди по більш таким м'яким поверхням асфальту, щоб його не псувати. Але, як ви розумієте, в умовах такого бездоріжжя це досить таки великий мінус. В цілому компонування звичайне, тобто маємо бойове відділення, відділення управління, в цілому все, що потрібно для керування машини. Екіпаж машини складає чотири чоловіка, тобто більше, ніж наших радянських танків, саме через е, відсутність автомата заряджання, механізм заряджання. Щодо озброєння, стоїть сто п'ятиміліметрова нарізна гармата. Тут вона замкнута для того, щоб бруд не попадав, бачите. Тобто нарізів гармати присутні. Але, не дивлячись на досить малі показники калібру, то сто п'ять міліметрів. Снаряди тут є досить потужні, тобто там найкращий снаряд, який там є Д М тридцять три А один, здатний пробивати броню на відстані два кілометри до чотириста п'ятдесят, там, п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Тобто є досить гарними показниками, краще навіть, ніж у звичайних там Б М двадцять три, заколка і так далі. Також бачимо додаткові гумотканеві листи для додаткового захисту, саме погону башти. І будемо сподіватися, що це допоможе насправді від найбільш актуальних загроз зараз саме F P V-дронів. Ну і зараз спробуємо залізти на цю величезну машину. Щодо розмірів, це насправді досить велика така машина. Більше, ніж Т шістдесят чотири. Не будемо гаяти часу, тому залазимо на машину. Насправді знизу він ще здавався не таким величезним, як він є насправді. Дивіться, він супер здоровий, це все М Т О. В цілому щодо М Т О, ще забув сказати, що двигун і трансмісія має моноблочну систему, тобто це єдиний моноблок, який досить швидко замінюється. Тобто в стандартних умовах там його можна замінити за хвилин двадцять-тридцять спокійно.
Ну, тобто можете порівняти зі звичайними там можливостями щодо заміни двигуна, наприклад, Т сімдесят два або Т шістдесят чотири. Ось такого типу у нас Т-гармата, ось ресивер. І в цілому є такий спеціальний е- механізм. Це, так мовити, коліматор для більш зручного вивірку взагалі гармати і прицілу до них. Ось, себто кажучи, приціли. Основні приціли бачимо закриті бронекришкою. Приціли навідника. Додаткові у нас також приціли для панорамні командира. І тут навіть є триплекс е, заряджаючого. Тобто башта така величезна, габарити в неї досить великі. Ось можемо побачити в нас в цілому товщину люків, досить маленька насправді. Тобто бачимо, що взагалі в цілому насправді досить маленька товщина люків і е, фугасу якомусь або там снаряду пробити його, ну, буде не досить важко. Ось так от всередині виглядає у нас місце заряджаючого танку. Ось таким чином е, так все виглядає всередині в нас. Бачимо, багато в нас е, приборів вже підписано, переведено на українську, і це є досить позитивним насправді для наших танкістів. Ось сама гармата, сама люлька гармати, казенна частина її. Бачимо всередині така камера, і потім йде в нас якраз такі нарізи. Досить цікаво. Да. Отже, що ми ще можемо тут побачити? Цікаво, місце для кріплення додатково, скоріше за все, снарядів. Щодо боєкомплекту, тут тринадцять снарядів в першу чергу розміщуються у нас, ось бачите, місця для розміщення. О, прямо в башті. І решта там сорок снарядів, там сорок два. Вони розміщуються праворуч від місця механіка. Тобто механік у нас розміщується одразу тут. Ну, зараз ми просто башта повернута назад, тому він позаду нас. І ось, бачите, основне місце розміщення решти боєкомплекту. Тобто весь основний взагалі боєкомплект розміщується ось тут, одразу праворуч від місця механіка водія, що є досить небезпечним насправді. Але то був вісімдесяті роки, танк розроблений досить давно, і тоді трошки інше були підходи до компонування техніки. В цілому, що можна тут оглянути? Місце для спарного кулемету з додатковими амортизаторами. Різні місця у нас також для додаткових особистих речей. Ось, до речі, цей місце для триплексу. Ось додатково, як включається у нас гідравлика, тобто, щоб працювала система керування озброєнням. До речі, щодо системи керування озброєнням, тут стоїть е, Hermes, Hermes вісімнадцять, тобто схожа досить сильно з Леопардом два, тому, в принципі, всі приціли там і е, система керування озброєнням о, досить новітня, як для старого танку. Тобто танк модернізований, модифікація один А п'ять, що дозволяє в цілому використовувати все озброєння стабілізованим, на ходу, все як, в принципі, у звичайних наших радянських танків. Тобто він до рівня якраз такі шістдесят чотири, сімдесят два, вісімдесят достає по озброєнню, це точно. Також бачимо багато у нас підписів саме українською мовою. Вогонь, безпечна гідравлика, фугасні, підкаліберні, тобто є різні у нас панелі, для того, щоб можна було здійснювати саме керування вогнем. Ось тут у нас знаходиться ніша для акумуляторів. Тут у нас чотири акумуляторні батареї. Досить таки цікаві. Ось так оце під'єднується, от саме гідравлика. Ну, якраз, бачите, все підписано на українське, тобто маємо змогу подивитися, що тут взагалі в нас є. Це в нас таке, в принципі, місце не заряджаючого, тому нічого тут такого особливого нема. Радіостанції, різні блоки, керування. Ось мені вдалося перебратися на іншу частину, на правий бік машини. До речі, бачите розташування, яке цікаве. У командир і навідник знаходяться, в принципі, на одному місці, тільки командир вище, навідник нижче, але всі з правого боку. З лівого тільки не знаходиться заряджаюча машина. Щодо прицілів. Це місце у нас командира, тобто найвище. Бачимо тут тепловізор, тобто є наявність у нас як радіостанції, так і інших блоків керування. Є пульт керування тепловізором, при цьому вибираючи різні схеми, наприклад, там фокусування і так далі. Тобто ось у нас як панорамні, резервні прилади, так і основні. Лазерні дальноміри, тобто є режими дублювання, є можливість прийняти керування від навідника машини, який знаходиться трошки нижче нас. Да. І бачимо додаткові у нас триплекси закриті. В принципі, все виглядає так по-новому, по-гарному, не дивлячись, що машина вже насправді старенька і прирівнюється до рівня там Т шістдесят чотири. Ось додатково в нас є типу балістичного вичислювальника, який у нас кут підняття гармати, випередження, можна вибирати різні режими в цілому. Так, це, так мовити, наше положення гармати, так мовити, азимут. І ось всі решта е, панель керування саме прицілами і стабілізаторами, заряджанням і так далі. Тобто рештою систем можна ознайомитися. Досить гарно, що все передано на українську мову, тому не треба думати, що ще є. Ось безпосередньо сам штурвальчик, саме керування е, безпосередньо прицілом. Бачите, він здійснює поворот вправо, вліво, вверх, вниз. Тобто таким чином. Не отак от, не йде по, е, збоку, а йде саме так. І різні кнопки. Тут, тут, як на джойстику, і так само тут додаткові, тут Бачимо досить велику кількість. І тут безпосередньо у нас двигуни наведення. Ось таким чином здійснюється саме керування. Командир знаходиться тут, керує зверху, дивиться, дивиться на цілі, є можливість цілі вказання командирського, і далі передає навіднику цілі, і навідник проводить знищення. Зараз будемо рухатися вже в бік саме механіка водія. Ось, як я вже казав, в принципі, одразу тут є можливість швидкого доступу до механіка. Це, скоріше за все, запасний люк його. Перш за все, дивіться, яке сідло. Таке цікаве в полу лежачому становищі. Ось панель керування. Така звичайна, старенька. Показує оберти в цілому. Спідометр, різні можливості там тиску, самого головного, температури масла, охолоджуючої рідини. Перемикачі баків різні, все знаходиться тут. То з радіостанція, додаткові триплекси, три штуки. Щодо рычагів, бачимо, рычагів немає, є лише ось таким чином. У нас здійснюється з допомогою гідравлики керування штурвал, тобто керування таке чутливе і досить цікаве насправді. Я б хотів би прокатати, спробувати взагалі, що це таке. І ось такі ось педалі, звичайно. Тут бачимо газ і тормоз. В принципі, автоматична коробка передач. Ось режими керування. Бачимо, скільки швидкість, яка досягається, які режими є. Звичайно, така стара аналогова система, але вона свою справу виконує, це головне. Маневреність танка на досить високому рівні і всі хвалять.
Тобто, як ви мали змогу побачити в цьому огляді, машина є доволі цікавим зразком зі своїми особливостями. І так чи інакше відрізняється від радянської школи танкобудування, наявністю певних інноваційних технологій та конструкторських рішень. Леопард один А п'ять довів на полі бою, що він не є безкорисною машиною, не дивлячись на слабке бронювання і застарілу компоновку. Врахування всіх сильних та слабких сторін танка, особливостей його застосування під контекст сучасної війни є ключем до ефективного використання даного зразка бронетехніки на полі бою. Сподіваюсь, дане відео було корисним та цікавим. Пиши в коментарі свої думки стосовно даної машини та пропонуй свої ідеї для майбутніх відео. Також для того, щоб дізнаватися ексклюзивну інформацію про бронетехніку першим та поспілкуватися з однодумцями, запрошую тебе в телеграм-канал нашої танкової спільноти. А якщо виникло бажання підтримати автора, ку ар коди на екрані. Дякую за перегляд.